50 жінок Горішніх Плавнів продовжують свою подорож до особистісного зростання в рамках проєкту Femunity Skills «Перевинайди себе», ініційованого компанією Ferrexpo. Щотижня учасниці збираються двічі, щоб взяти участь у тренінгах, де кожен тренер – це майстер, який розкриває нові грані їхнього потенціалу. Ентузіазм учасниць не знає меж, і кожна зустріч стає для них кроком до самовдосконалення. Антоніна Кулієва, одна з активних учасниць, ділиться своїми враженнями, підкреслюючи, як проєкт допоміг їй переосмислити власні можливості.
Це ми знати не можемо безпосередньо. І коли присутні на таких проєктах, звісно, ти знаходиш щось нове для себе, переосмислюєш навіть протягом років, якщо ти мав якусь там певну думку. І люди, дуже багато за спілкуванням, ну, йдеш через те, що кожен несе свій досвід, і ти сприймаєш його для себе вже як далі жити.
Юлія Назаренко, педагогиня-дошкільниця із 15-річним стажем, знайшла в проєкті Femunity Skills не лише можливість для особистісного зростання, але й підтвердження свого професійного досвіду. Переїхавши 2022 року до Горішніх Плавнів як внутрішньо переміщена особа, вона швидко адаптувалася до нових умов і знайшла роботу в школі, де почала працювати асистентом в інклюзивній освіті.
Минулого вівторка у нас був тренінг про інклюзивне мислення. Це якраз напрям роботи, в якій я працюю зараз. Я педагог, тому для мене це моє.
Для Юлії, яка приїхала з Херсонщини, компанія «Ferrexpo» була невідомою. Однак враження жінки від компанії свідчить про те, що «Ferrexpo» і її проєкти відіграють важливу роль у покращенні життя мешканців Горішніх Плавнів.
Насправді знаю небагато. Знаю, що вона максимально наближає умови життя в цьому місті до європейських, тому вона мені цікава.
Перший же тренінг став для Антоніни Кулієвої трампліном до працевлаштування в «Ferrexpo». Вона активно шукала можливості для розвитку, і вакансія в компанії привернула її увагу. До того ж, саме на тренінгу Femunity Skills Антоніна познайомилася зі своєю майбутньою керівницею. Це випадкове знайомство і стало вирішальним. Тож Антоніна дуже задоволена своїм рішенням доєднатися до проєкту.
Варто однозначно було, через те, що ми і познайомилися тут з дівчатами деякими, вже маємо співпрацю, і безпосередньо познайомилися зі своїм майбутнім керівником. <laughs> Так?
Юлія Назаренко також розповіла про свої враження від перших тренінгів, відзначаючи їхню користь для себе.
Тренінги дуже комплексні, різні погляди розглядають дівчатка. Ментори дуже класні, просто професіонали. Вони говорять про те, що пережили самі, в чому самі свідомо себе бачать. Ну, взагалі, дуже цікаво, пізнавально.
Ну, можна багато про що подумати, <laughs> є про що думати тут.
Відчувши на собі позитивні зміни, Юлія рекомендує іншим жінкам Горішніх Плавнів взяти участь у наступному наборі Femunity Skills. Вона вважає, що проєкт стане для них платформою для розвитку та самовдосконалення.
Обов'язково, особливо тим жінкам, які ще досі шукають себе.
Історії Антоніни та Юлії – це лише два приклади того, як проєкт Femunity Skills змінює життя жінок у Горішніх Плавнях. Він не лише надає цінні знання та навички, але й створює простір для спілкування, підтримки та натхнення. І кожна учасниця знаходить тут щось своє – нові можливості, професійний розвиток, особистісне зростання.